Розділ хобі. Насамперед хочу подякувати всім, хто підписався. Кулі у нас Snow Peak, Round Pellets, круглоголові. Дана вартість на момент запису відео триста сорок шість гривень, як бачите, ціна пострілу сімдесят копійок. Першим ділом відстріляю їх на хронографі, побачимо, з якою швидкістю вони летять. Так, одразу, що, не відходя від каси. Ну, непогано, непогано. Давайте рахувати плюси. Перші враження про дані кулі у мене позитивні. Позитивні навіть дуже. По габаритах вони ідеально підходять для даного магазину. Наразі мені все подобається.